Музика Сергія Сороки. Підготуватись Новожиловій Аллі. Будь ласка.
Мені зоря сіяла нині вранці, устромлена в вікно, і благодать така ясна лягла мені на душу, сумиренну, що я збагнув нарешті. Ота зоря то тільки скалок болю, що вічністю протятий мов вогнем. Ота зоря вістунка твого шляху, хреста і долі, ніби вічна мати. Як тихо на землі, як тихо, і як нестерпно без небес, пантрує нас за лихом лихо, щоб і не вмер, і не воскрес. Ця Богом послана Голгота веде у паділ недогід, і тінь блукає потайми, що вами сновигає потай. Пощо недоле осоружна оця прострація покой? Ця Богом послана Голгота, оцих волань охриплий хор. Та мури, мов із мертвих всталі, полегко плинули, чекай. Ще обрадіє із печалі твій обоюдожалий край. Як тихо на землі, як тихо, і як нестерпно без небес. Пантрує нас за лихом лихо, щоб і не вмер, і не воскрес. Як тихо, Господи, як тихо.